Від голоду помер десятирічний хлопчик з інвалідністю у Могилів-Подільському районі. Все через бездіяльність дорослих. Слідчі повідомили про підозру матері, сімейному лікарю та працівнику соцслужби. Вони знали, що дитина зростає у родині, що перебуває у важких життєвих обставинах, але нічого не вдіяли, аби врятувати хлопчика. Дитина систематично не отримувала належного догляду та лікування, а мама навіть перестала годувати сина, і дитина померла від голоду. Представники соціальної та медичної служб відвідували сім'ю, документували погані умови проживання десятирічного хлопчика і погіршення стану його здоров'я. Однак рішення про вилучення дитини від матері та забезпечення йому спеціального лікування уповноважені органи не прийняли.
Слідчі повідомили матері про підозру за фактом залишення в небезпеці дитини, що спричинило її смерть, та злісного невиконання обов'язків по її догляду, частина третя статті сто тридцять п'ять та стаття сто шістдесят шість Кримінального кодексу України. Їй загрожує до восьми років позбавлення волі. Суд обрав їй запобіжний захід тримання під вартою. Дії сімейного лікаря кваліфіковано за частиною другою статті сто сорокової та частиною третьою статті триста шістдесят другої Кримінального кодексу України. сорокачотирирічну соцпрацівницю підозрюють у неналежному виконанні обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей, частина друга статті сто тридцять сім Кримінального кодексу України. Слідчі дії тривають. Процесуальне керівництво здійснює Могилів-Подільська окружна прокуратура.